А тепер питання. Коли вони по нас стріляють градами, коли вони по нас стріляють дронами, ракетами, балістикою там і так далі, ми розуміємо, що це зброя. А те, що їхній язик проти нас є гуманітарна зброя, не всі розуміють. Бо саме їхнім язиком у нас тут утверджується їхня ідентичність. Їхнім язиком у нас розмивається наша ідентичність. Їхнім язиком у нас зміщується наша свідомість. Ми перестаємо бути українцями, ми щось таке мішане в тій голові, ми любимо Булгакова чи не любимо Булгакова, вже ми не можемо зрозуміти, так він же ж талант, але ж він писав проти українців, але ради цього таланту можна йому пробачити цю антиукраїнськість. Та ні! Ті, хто має чітку українську ідентичність, дивіться, навіть як чітко розмежовує світоглядні позиції мова. Той, хто з Московщини, той, хто купається в московському світі, той, хто й досі купається в їхній культурі і літературі, він за Булгакова. Той, хто чітко визначився і вже за український світ, за українську ідентичність, не треба їм ніякого Булгакова. І це кардинально, ну, кардинальна рішуча позиція.